Привіт! Сьогодні надзвичайно цікава тема, адже стереотипно художник – то бідний родич, батьки якого не настояли на тому, аби він вчився і отримував гарну освіту. Але в той же час мистецтво – то завжди розкіш. Відомі картини вартують мільйонів, а деякі художники ще за життя попадають на верхні позиції списку Forbes. Тож, як завжди, попрошу ставте лайк, підписочку і нумо розглядати традиції світового мистецтва в розрізі економіки. Витвір мистецтва цікавий тим, що має одночасно і культурну, і економічну цінність. Не обов'язково вони рівні між собою, до речі. Класичне мистецтво сприймається як дещо безцінне, тому в більшості випадків зберігається в музеях і на ринок не потрапляє взагалі. Але корисно поглянути на нього як на об'єкт, що мав певну ціну колись, в тому числі і створювався свого часу задля заробітку. Якщо взяти мистецтво, яке здається нам максимально аутентичним, впізнаваним, китайське, візантійське, іконопис, виявиться, що воно цілком залежало від замовників, монополістів, владної і релігійної еліти. Ці структури консервативні, а мистецтво, яке вони фінансують, канонічне. Візьмемо, до прикладу, Китай, де мистецтво розвивалось під впливом конфуціанства, буддизму та даосізму. У художників протягом століть було декілька іпостасей – слуга імператора, монах і відлюдник. Картини використовувались як прикраса для покоїв імператора чи засіб для його прославлення. Для китайців мистецтво було почесною і високооплачуваною службою. Саме службою. Але якщо імператор був немилий митцю, він завжди міг піти в монастир. Так вчинив Ні Цзань, який відмовився від майна на користь даоського монастиря і проміняв двір на блукання. В європейському мистецтві також спочатку був канон. Середньовічні художники копіювали античні ранньохристиянські зразки, щоб проілюструвати віровчення, як правило, для рукописних книг. Взагалі в середньовіччі люди ділились на три типи – ті, що воюють, ті, що моляться, і ті, що працюють. Художники належали до останніх і вважались ремісниками. В пізньому середньовіччі ремісники почали об'єднуватися в цехи і гільдії, встановлювати єдині, так би мовити, ринкові ціни за рівними умовами праці. Тому, наприклад, було заборонено працювати понаднормово, бо це дозволило б одному художнику вирватися вперед або знизило б якість його творів. Для художника-ремісника не було і поняття натхнення. Він просто виконував замовлення. Сюжети також не обирав, просто дотримувався технічного завдання, як би зараз сказали. Зараз зображення фігур спонсорів, які жертвували на створення храму, на фресках поруч з образами святих, здається чимось неправильним, але середньовічних митців це не хвилювало, бо таке спостерігалось усюди і так працювали всі. Звільнитись від рамок гільдій цехів художникам допомагали меценати. Вони запрошували майстра до себе, керуючись смаком і модою, а не статусом гільдії, і могли впливати на роботу цехів. Так, наприклад, банкір і політик Козімо де Медічі порадив одному впливовому чоловіку з Генуї замовити бюст у Донателло.
Бюст чоловікові сподобався, але він відмовився платити гроші, які запросив скульптор. Донателло розізлився, сказав, що він художник, а не ремісник, якому платять за час роботи, і розбив бюст, щоб або за свою ціну, або нікому не дістався. Після цього ані Медічі, ані замовник не вмовили його повторити цю роботу за гідну оплату. За першими видатними художниками завжди стояли спонсори. Через століття після Донателло його колега Мікеланджело помер багатієм, залишивши після себе нерухомості на більш ніж дванадцять тисяч флорінів. Епоха Відродження стала і епохою накоплення капіталу. Художники шукали нові форми, щоб залучити більше замовників. Виникали нові жанри – портрет, міфологічні сюжети. Свобода експерименту, яку подарував мистецтву конкурентний ринок, призвела до того, що митці ставали підприємцями. Вони малювали те, що мало радувати око, а не те, що вважали достойним свого пензля. В Голландії сімнадцятого століття превалювали побутові сцени, їстівні натюрморти і, так би мовити, дворові пейзажі. Все тому, що Бог залишив художників. Церква перестала бути крупним замовником. Після буржуазної революції в Республіці Об'єднаних Провінцій Нідерландів домінував кальвінізм, а протестанти, на відміну від католиків, свої церкви не прикрашали. І аристократія перестала замовляти релігійні картини. Також в сімнадцятому столітті вперше художники почали малювати картини на продаж, без замовлення. Міжнародна торгівля зробила Голландію заможною. Молода успішна буржуазія мала гроші. Картин стало багато і вони зменшились в розмірі. Картини навіть продавались на вагу. В книжкових крамничках, їдальнях, на ярмарках з'являлись навіть підробки успішних тоді майстрів. Дилерами часто ставали самі художники. Наприклад, Ян Вермеєр і Рембрандт приторговували роботами колег і предметами мистецтва. Сумний підсумок Золотого століття – багато голландських новаторів, в тому числі і Рембрандт, померли в злиднях і боргах, бо повністю залежали від ринку, а він до кінця століття конкретно просів. В епоху Відродження мистецтво мало контроль і підтримку держави. В тисяча шістсот сорок восьмому році з'явилась Королівська академія живопису і скульптури як альтернатива гільдії, пізніше Академія витончених мистецтв. Особливої влади вони не мали, доки міністр фінансів Жан-Батіст Кольбер не вирішив, що вони знадобляться для іміджу. З тисяча шістсот шістдесят сьомого року академія щорічно проводила єдину дозволену у Франції виставку. До тисяча сімсот дев'яносто першого року в ній брали участь лише члени академії. Пізніше свої полотна могли пропонувати і вільні художники, але їх спочатку повинні були узгодити художники академії.
З тисяча сімсот двадцять п'ятого року виставка мала назву Салону. Салон став найпрестижнішою і найвідвідуванішою виставкою світу. За вісім тижнів роботи її відвідувало до півмільйона глядачів. Завдяки салону художники знаходили замовників і покупців. Академія роздавала також держзамовлення. Найоплачуванішими були автори історичного живопису, далі йшли портретисти, автори жанрових картин, пейзажів, натюрмортів. В двадцятому столітті почалась нова історія – індустрія мистецтва. Споживацький ринок, держфінансування, меценатство на і в інших формах, проте залишаються китами, на яких стоїть художник, йде з ними на компроміс або користується їх підтримкою. Саме в двадцятому столітті з'являється поняття «актуальний художник». Важливу роль починає відігравати не стільки культурна цінність, скільки комерційний успіх картин. Талант починає вимірюватися в цінових показниках. А арт-ринок стає невід'ємним компонентом як сфери мистецтва, так і економіки. Бізнес на мистецтві стає схожим на операції з цінними паперами. Художник-емітент, виставка – емісія, витвір мистецтва – пакет акцій. І все разом складне таке інвестування. Бо є всесвітньо відомі художники, які з часом лише дорожчають, є темні конячки, на яких можна по-крупному виграти або так само програти. Іноді вкладення в мистецтво стають фантастично вигідними. Якщо передбачити, хто з початківців, так би мовити, вистрілить і попаде в історію, виграш може бути тисячократним. Музеї, галереї, фонди виступають посередниками між художником і покупцем. Вони виконують експертну функцію, відбирають достойних, представляють публіці і тим самим обумовлюють комерційну цінність будь-якого невідомого художника. Бо якщо виставляється в галереї, значить щось в ньому роздивились, так? Пересічна логіка. І нарешті двадцять перше століття. Ринок змінився за рахунок того, що діджитал розмиває межу між копією і оригіналом. Людям цього покоління важко пояснити, чому треба платити великі гроші за оригінал, якщо легше і дешевше купити річ з накладу. Справа навіть не в тому, що художники почали працювати в цифровому форматі, а й споживач переключився. Важливим стає не авторство, а картинка без викривлень. Тобто, якщо хтось зможе намалювати так само, але дешевше, звернуться до нього. Поширилось і розміщення своїх non-fungible tokens на блокчейн-платформах. По суті, власників цифрових артефактів мистецтва можна назвати власниками оригіналу. Вони мають цифровий сертифікат, який затверджує право власності на цифровий актив – гіфку, ролик чи аудіо, але при цьому куплений об'єкт не зникає, його продовжують скачувати і тиражувати інші. Проте від ідеї переводити своє мистецтво в ен еф ті формат ніхто не відмовляється, навіть за умови того, що розміщення на блокчейн-платформах платне і може просто не окупитися. Сподіваюсь, було цікаво, ви дізналися щось нове, вам захотілося продавати свої роботи або купляти арт і підтримувати українських художників. Лишайте свої враження в коментарях. Побачимось!